Вітаю вас, дорога церква, дорогі друзі. Радий бути сьогодні разом з вами. І хочу сьогодні з вами поговорити на таку тему, як відносини. Тема, з одного боку, проста. Ми вже багато знаємо, знаємо, що Бог бажає від нас певних відносин. З іншого боку, можливо, вона буде трошки складною. Перед тим, як ми почнемо наші роздуми спільно розважати, подумайте зараз і дайте собі відповідь на такі питання, або, можливо, перед цим ми спробуємо дати, може, загальну відповідь, таку загальну просто, якщо говорити не про нас, так? Бо про нас завжди говорити складно про себе. Так, не про нас, а взагалі таке загальне, можливо, якесь уявлення. Як ви думаєте, чого люди очікують у відносинах з іншими людьми? На вашу думку, не ви, да? От інші люди, чого вони очікують у відносинах з іншими людьми?
Мій знайомий очікує вдячності.
Ваша знайома очікує щирості, так? Окей, вдячності.
Розуміння. Мій знайомий очікує вдячності.
Дуже, дуже добре знайомий, да, таке.
Розуміння.
Розуміння. Відчуття комфорту. Супер. Чого ще люди бажають у відносинах з іншими людьми? Любові, вигоди, невдачі, віддачі.
Оцінення.
І ще раз.
Оцінення.
Оцінення, можливо, визнання якогось, так?
Взаємності.
Взаємності, супер, клас.
Вірності.
Вірності, класно, супер. Багато назвали. Я вам дуже дякую.
Ще є моя знайома, каже, час, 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 щоб спілкуватися.
Час. Час спілкуватися разом. <laughs> 100%. 100%. Друзі, я думаю, знаєте що, ми поговоримо з вами про три речі сьогодні в форматі відносин. І якщо Бог дасть життя нам ще в майбутньому, то найближчі свої такі роздуми разом з вами хочу сконцентрувати саме на темі відносини. Сьогодні ми піднімемо три питання у відносинах. Це перше, наші очікування у відносинах. Друге, це наміри Ісуса Христа у наших відносинах з іншими. І третій момент – це наші відносини мають відображати наше покликання. Ще раз, да, ми будемо говорити про те, що ми маємо на наші наміри у відносинах, у Бога є наміри стосовно наших відносин з іншими людьми. І третій момент, що наші відносини мають відображати наше покликання. Отож, перше, наші наміри. Яка проблема в наших намірах, як ви вважаєте? Дуже часто, навіть коли люди покаялися і вони, Дух Святий працює в їхньому серці, залишається все одно боротьба. Ми люди грішні, народилися з гріхом, і якщо просто ми постійно до зустрічі з Христом ми жили в постійному програші, то коли ми зустрілися з Ісусом, ми повірили, що Він наш Спаситель, Він змінює нашу серцевину, наш розум, нашу поведінку, наше відношення до інших людей. Але ми не залишені в цьому моменті боротьби. Боротьби зі своїм егоїзмом, у боротьбі з і гріхом, який ще перебуває в нас. І проблема в тому, що якщо Якщо я буду дивитися в це дзеркальце, кого я там буду бачити? Себе. І це дуже часто відбувається в наших відносинах з іншими. Навіть коли ми спілкуємося з іншими, ми дивимося в своє дзеркальце, думаєте, о, слухай, а то воно ще тут подвійне. Бачите, я можу і тут на себе подивитися, і там на себе подивитися. І дуже часто, коли ми спілкуємося з іншими людьми або будуємо відносини зі своєю дружиною, з чоловіком, з дітьми, з друзями в університеті, в школі, ми дуже часто, знаєте, що ми ніби ходимо з таким дзеркальцем. Ми спілкуємося з іншою людиною, але всюди бачимо себе. Щоб мені було класно, що я можу мати з цього друга, чи мені дружити, що мені з цього буде. І дуже часто ми можемо по своїй натурі, бажаючи цього або ні, так сталося, що колись Адам з Євою згрішили, і ДНК гріховна, вона перебуває в нас. І тому у нас завжди є боротьба, чи ми будемо у відносинах з іншим ходити з таким дзеркальцем, або ми його дозволимо Богу на щось поміняти. На що ми зараз з вами поговоримо. Отож, перше, що ми стикаємося, це що у віруючій людині все ще відбувається боротьба з гріхом і егоїзмом всередині себе. І питання, чи ми дозволяємо Богу в цій боротьбі виграти, одержати перемогу. Тому ми завжди маємо конфлікт між моїми намірами у відносинах з іншими людьми і з тим, що хоче, які наміри хоче вкласти в мої відносини з іншими Господь. Давайте прочитаємо одну історію, дуже добре всім відому, Дії апостолів, 5 розділ з 1 по 4 вірші. Дії апостолів, 5 розділ з 1 по 4 вірші. Це історія про Ананію і Сапфіру. А один чоловік на ім'я Ананій зі своєю дружиною Сапфірою продав маєток і приховав частину грошей, про це знала і дружина, а якусь частину приніс і поклав біля ніг апостолів. Петро сказав Ананію: як це так, що сатана наповнив твоє серце, щоб обманути Святого Духа і приховати частину вартості поля? Невже воно не твоє було? Хіба продане не було в твоїй владі? Навіщо ти поклав це діло у своє серце? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Про що ця історія? На фоні того, коли всі віруючі там продавали своє, віддавали, вони, написано, там мали фактично одне серце, одне життя, вони разом перебували, бачили потреби одне одного. І на фоні цього, да, такого руху першої церкви була така сімейна пара, Ананія і Сапфіра. Що вони зробили? Вони продали те, що мали, але що? Але обманули. В чому був обман? Віддали ніби все, але щоб же ж не залишити за голими босами, <laughs> да, вони собі залишили. Скажіть, була проблема, якщо б не сказали, ми продали, ми собі лишили, а це хочемо пожертвувати. Да? Або просто навіть не казати, що вони там залишили собі. Просто оце ми віддаємо Богові, так? Але проблема була в чому? Обман. Який їх був намір в серці?
Отримати визнання. Ми не гірші за інших. Да, ми теж в церкві, і ми теж жертвуємо, і ми, бачите, ми все віддаємо, але маємо на що проживати. Тому тут не проблема в тому, що вони собі що залишили. Але проблема взагалі, можливо, Бог їх взагалі не просив би, не побуджував до цієї дії. Так, тому що бачимо, що це була дія, скерована ким? Від самого початку, не Духом Святим, а бажанням, визнанням, отримати визнання від інших людей. Дух Святий не побуджував до того, щоб вони все продавали і віддавали, обманювали. Але бачимо, що Петро, він звертає увагу, що це був обман не просто там обманути людей чи обманути себе. Вони намагалися обманути Бога. Був обман. Тому мої наміри у відносинах. Це такий дуже такий, знаєте, радикальний приклад, можливо, такий, да, контрастний, щоб ми просто побачили, що навіть хороші дії, які можуть виглядати в нашому житті, вони можуть мати не дуже чисті наміри. І це було теж взаємовідносини Ананії, Сапфіри і церкви. І ніби хорошого бажали. Тому в своєму житті нам дуже важливо розуміти, коли я будую свої відносини з дружиною, з дітьми, з іншими людьми, з членами церкви, як я їх будую. Так, я ходжу з цим дзеркальцем, я в нього дивлюся, і з усіма, з ким я будую відносини, я намагаюся побачити себе. А що мені з цього буде? Чи, можливо, я дозволяю Богові забрати це дзеркальце і знаєте, що мені дати? Ось таку пусту рамочку. Давайте так назвемо цю пусту рамочку віконечко можливостей. Бог забирає дзеркало, в яке ми бачимо тільки себе, і Бог нам дає рамочку комусь більшу, комусь меншу, для того, щоб ми могли в цій рамочці бачити кого? Не себе, а кого? А інших людей. Побачити інших людей через оцю рамочку. Тому Бог нам дає таке віконечко можливостей. І у Бога другий момент. Бог хоче від наших відносин з іншим більшого, ніж ми самі. Перше ми кажемо, є наші наміри. І вони дуже часто, на жаль, егоїстичні, тому що у віруючих людях також продовжується боротьба з власним егоїзмом і продовжується боротьба з гріхом, який перебуває в тілі. Але Дух Святий, Він дає перемогу. І коли ми дозволяємо Богу працювати в нашому серці, ми починаємо будувати відносини з людьми, які нас оточують, на роботі, в сім'ї, в церкві, зовсім по-іншому. Ми дозволяємо Богу забрати це дзеркальце з нашого життя і отримати це віконечко можливості, в яке ми, коли дивимося і будуємо відносини з іншими людьми, бачити інших людей, бачити інші проблеми інших людей, бачити їхній біль, бачити їхні радості. Це також дуже важливо. Дуже часто нам буває легше поспівчувати, ніж радіти чимось перемогам.
І таке, на жаль, буває. А нам не подобається, кому нам погано і комусь погано. І, можливо, нам не зовсім подобається бути в домі плачу. Але часом так буває, що нам простіше комусь поспівчувати, ніж порадіти успіху іншого. Тому що я ходжу зі своїм дзеркальцем, я дивлюсь своє дзеркальце і порівнюю, слухай, а в мене щось не так. Коли я дивлюсь в своє дзеркальце, у когось щось гірше, ну, мені легше будувати відносини, бо я на себе нормально почуваю. Так? Але Бог забирає це, Бог дає таку рамочку для того, щоб ми бачили можливості послужити іншим, бачили радості інших, бачили потреби інших, щоб були сконцентровані не на собі. Тому наміри Бога, друге, да, Бог хоче від наших відносин з іншими більшого, ніж ми самі. Наміри Бога. Бог має ціль зробити нас подібними до Христа. Де ми це бачимо? Давайте прочитаємо Ефесян 4 розділ, 12-13 вірші. Післання до Ефесян, 4 розділ, 12-13 вірші. Щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла, аж поки всі досягнемо єдності віри й пізнання Божого Сина, досконалого змужіння, міри зрілості, повноти Христа. Ми сьогодні ще повернемось до цього розділу, і на початку там говориться про те, що віруючі вони мають єдність, як і досягати, говориться про те, що у нас є одна віра, один Господь і так далі. І фактично далі говориться про те, що є певна ціль, що через усі ці відносини, які має і мати церква, і якість цих відносин, вони мають побуджити людей проходити до чого? До зрілості в Ісусі Христі. Аж поки всі досягнемо єдності віри, пізнання Божого Сина, <clears throat> досконалого змужіння міри зрілості, повноти Христа. Тому часто, знаєте, ми можемо так, слухай, мені тут складно спілкуватися, у нас різні теми, різне бачення, нам не по дорозі. Тому так, я з ним привіт, привіт, до побачення, до побачення, але на більші відносини я не готовий спілкуватися. А да, або з кимось ми в церкві бачимо, можемо дивитися, слухай, ну тут мені комфортніше, у нас ніби і темпераменти на нас більше підходять, і, можливо, тем більше цікавих і так далі. Але тут ми не бачимо такого. До Ефесян Господь говорить, що ми маємо мати єдність, маємо вибудовувати відносини, і це праця. Знаєте, найбільша утопія, яку можемо собі дозволити вірити, в яку можемо дозволити собі вірити, стосовно відносин. Найбільша утопія – це вважати, що відносини Бог дав нам для задоволення. Ви можете жити і вірити, що Бог дав мені відносини з іншими людьми за те, щоб мені було класно. Бог хоче, щоб класний був в нашому житті що результат. Процес може бути різним. І процес у побудові відносин, він вимагає зусиль. Він вимагає свідомого рішення. Пам'ятаєте, Господь говорить, якщо ви любите тих, хто вас любить, То яка нагорода? Да, що ви надзвичайного робите? Тому Бог хоче, щоб наші стосунки в церкві і поза церквою вони були якими? Надзвичайними. Надзвичайні відносини вони вимагають зусиль. Мій друг пастор якось сказав мені про асоціації. Каже, у кожного із людей, хто колись приходить, дотикається церкви, або приходить до церкви, є різні асоціації з церквою. От зараз подумайте, яка у вас асоціація виникне, і порівняйте з тим, що я вам зараз розкажу. От просто подумайте, уявіть собі, от церква Божа, яка у вас асоціація, що це за місце, що це за локація, <clears throat> що тут має відбуватися, які тут мають бути люди. І пастор мені говорить, що дехто сприймає церкву, знаєте, такий рай на землі. Коли ти проходиш церкву, тут має бути всі ідеальні, всі ввічливі, всі виховані. От водночас, в моменті всі. Де ти проходиш, ти можеш розслабитися, не напрягатися, тобі комфортно, класно. Добре б так було, да? Сон якийсь, да. Церква на небесах, да? А він каже, типа, моя уява про церкву, каже, це лікарня. То студенти-медики, якщо є, да, я вам буду прості, каже, церква – це лікарня. Каже, ти коли приходиш в лікарню, він мені каже, ти не кажеш, типа, що відбувається? Чому тут хворі? Чому цим людям потрібна медична допомога? В яку лікарню? Неважливо. В якусь лікарню, <laughs> без деталей, да? В якусь лікарню, де треба лікувати. Знаєте, це була така от його уява, каже, що це момент, де лікарня – це місце, де, знаєте, де є вже ті, хто здорові. Вони на виписку, да? Є ті, хто потребують більшого лікування або більшого там піклування, меншого і так далі. Каже, для мене церква – це така, де люди, які хворі гріхом, вони проходять того, щоб бути зціленням Божою благодаттю Ісусом Христом. І кожен в моменті перебуває на різному шляху, на різному етапі одужання і різної зміни. Тому нам потрібно це враховувати. Тому коли ми вибудовуємо відносини в церкві, вибудовуємо відносини поза церквою з іншими людьми, маємо пам'ятати, що у нас і у інших людей ми однаково, але в різних сферах, ми десь всередині, знаєте, це гріховне ДНК, воно бажає щось для себе. Воно бажає будувати відносини тільки там, де воно комфортно. Але маємо пам'ятати, що Бог має більші наміри і більшу ціль у відносинах з іншими людьми, ніж ми самі. Бог хоче, щоб ми працювали над відносинами. Ми кажемо, Божа майстерня. Пам'ятаєте проповідь Максима Антоновича, коли він проповідував про те, що Бог як гончар, який ліпить те, що хоче. Да? І от Бог, він кожного з нас ліпить. І інструментами в цьому випадку, знаєте, хто виступають? Ми ж.
Бог нас ліпить і для цього використовує інших людей в нашому житті, щоб зробити таку класну ліпку. Бог нас використовує як інструмент в житті інших людей для того, щоб зробити їх краще. Бог бере інших людей з церкви поза церквою, проводить їх в наше життя для того, щоб їх зробити кращими. І цей еталон краще – це який? Це зробити їх зрілими в Ісусі Христі. Це привести їх до того досконалого змужіння міри зрілості, повноти Христа. Це ціль Божа у відносинах. У Бога немає Ісуса Христа цілі у наших відносинах з іншими людьми зробити просто нам комфортно. Немає цілі зробити просто, щоб нам було класно. Скажімо так, хороші відносини, і коли нам вже стає комфортно, це побічний результат, який приходить через певну працю, через Божу працю в нашому серці, в серці інших людей. Чи можуть бути відносини приємними? Амінь. Але це скоріше не ціль, а результат, який приходить після дуже важкої роботи кожного з нас. Тож Бог має більші наміри у наших відносинах з іншими, ніж ми самі. І третій момент. Наші відносини мають відображати наше покликання. Єфесян 4 розділ, повертаємо до цього розділу з першого вірша. З першого по шостий вірш, там сказано про те, що нас об'єднує. Людей віруючих, які покликані Ісусом Христом, які визнали Христа як особистого Спасителя, які мають Духа Святого. Ми маємо те, що нас об'єднує. Єфесян 4 розділ з першого вірша. Отже, я в'язень у Господі, прошу вас, щоб ви поводилися гідно звання, до якого були покликані, з усякою покірністю і лагідністю, з довготерпінням, у любові підтримуючи одне одного, намагаючись зберігати єдність Духа в союзі миру. Одне тіло й один дух, як і були ви покликані в одній надії вашого покликання. Один Господь, одна віра, одне хрещення, один Бог і Отець усіх, який над усіма і через усіх і у всіх нас. Дуже цікаво, дуже багато сказано про єдність. Правда? Подивіться, будь ласка, в цьому тексті, що говориться про єдність. Що особливого ми тут бачимо? Дайте відповідь на запитання, чи здатна людина генерувати щось, щоб спонукати до єдності? Чи здатна людина об'єднати інших людей? Дивіться, коли ми приходимо до Бога, подивіться, тут єдність набувається, чи вона кимось подарована?
Навколо кого подаровано, а працювати над єдністю треба.
Навколо кого? Так. Але дивіться, цікаво, Бог каже, що коли ми приходимо до Ісуса Христа, Бог церкви, Він що? Він подарував цю єдність. Коли ми пізнали Христа, в нас є сила, якою діє нас Бог Святий. Питання, чим ми цим користуємося. Дивіться, яке там дієслово використано, дуже цікаво. Бог говорить в Єфесянах до нас, що ми маємо зберігати, ми маємо докласти зусиль, зберігти те, що було нам подароване Богом. Бог нам дарує єдність, але нам треба дуже багато працювати, щоб цю єдність зберігти, яку нам дарує Господь. Яким чином? Через те, щоб будувати відносини. І наша задача зберігати єдність через покірність, смирення. Ми бачимо в цьому тексті через лагідність, довготерпіння і підтримувати один одного у любові. Такі чотири моменти. Ми для цього тексту потім, у нас буде окрема час, окрема проповідь, щоб більш детально подивитися, що означає зберігати єдність в покірності, в лагідності, в довготерпінні, що означає, більш детально подивимося, проявляти любов до одного. Але зараз хочу, щоб ми просто намалювали цю картинку собі, да, що у нас є перше, що ми говоримо, наша уява про відносини, які вони мають бути. І ми можемо себе по-різному поводити в цих відносинах. Ми можемо заганятися в якісь крайнощі. Да? Хтось може бути, знаєте, в ізоляції перебувати у відносинах. Хтось дуже надмірно намагається увірватися в інше життя. Бог нас бажає, щоб ми були в цьому балансі. І Бог каже, що у вас є ваші цілі і ваша уява про відносини. Але маємо зрозуміти, що у Бога є свої цілі про наші відносини з іншими людьми. І вони набагато краще, і тут треба багато працювати для того, щоб досягати цих відносин. Ми кажемо, що хороші стосунки – це не ціль, а результат тієї роботи, яку Бог проводить нас і через нас, і через інших людей. І третій момент ми говоримо про те, що Бог, Він хоче, щоб наші відносини відображали наше покликання. Ким ми себе вважаємо? Яка наша самоідентифікація? Хто ми у Ісусі Христі? Да? Сьогодні Саша задавав питання, яке найбільше досягнення? Да? Це бути пастором чи дитиною Божою?
Можна бути пастором і дитиною.
Можна бути і пастором дитиною Божою, може бути ще кимось, так? Один проповідник, пастор казав, Тім Келлер, каже, що дуже часто люди народжуються людьми, а помирають, там, знаєте, адвокатами, прокурорами, вчителями. Каже, наша задача народитися людиною, а померти християнином. Наша ідентифікація в Ісусі Христі кожного з нас, незалежно від тої ролі, яку ми виконуємо в церкві. Тому, дивіться, Бог каже, вам треба зберігати єдність. Яким чином? Да? Через покірність одне одному, Богу, через лагідність, довготерпіння і підтримувати любов і милосердя. І це те, що нас об'єднує.
Це те, що нас об'єднує в Ісусі Христі, як церкву. Але маємо дещо різне. І цікаво, знаєте, що Бог говорить? Розділ говорить про те, що ми маємо бути єдиними. І далі в цьому післанні ми з 7 по 16 вірш читаємо те, що наскільки ми відмінні. Я прочитаю тільки декілька віршів. Ефесян 4 розділ, 11-12 вірш. Він поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих до справи служіння для збудування Христового тіла. Що нас тут відміняє? Фактично з того, що ми прочитали попередньо і цей текст, він говорить, що ми маємо різні що обдарування, ми маємо різні духовні дари. Ми маємо різні служіння згідно своїх обдарувань, і кожен з нас в певному моменті часу має різну зрілість. Тобто ми маємо прийти до зрілості в Ісусі Христі, але кожен з нас на цьому шляху знаходиться на різній відстані. Тому фактично те, що нас в церкві відрізняє, це сьогоднішня наша зрілість, наші відносини в Ісусі Христі, наші духовні дари, обдарування і наші служіння. Але цікаво, дивіться, Бог каже, що це все, що воно не заважає єдності. Це те, що Бог нам показує. Якщо ми говоримо, наприклад, про якісь моменти, ми кажемо, ну, класно, коли люди, можливо, до когось є, знаєте, максимально схожі, напевно, простіше. Ні, дивіться, Бог каже про те, що різноманітність, вона має бути. Різноманітність – це не перешкода до єдності. Ми різні, у нас є якісь рівні здібності, різні навички, різні сформовані характери. Дивіться, але у кожного з нас є своє дзеркальце. І Бог каже, незалежно від того, наскільки ви різні, Бог каже, я вас сам обдаровую різними дарами, тому різноманітність в Ісусі Христі – це не перешкода до єдності, а це перевага. Це здатність бути єдиними, піклуючись одне про одного. Уявіть собі, якщо все моє тіло було б тільки один палець. Я б щось міг би зробити, да? Або одне вухо. Таке величезне, знаєте, вухо, 1,72 м, таке величезне вухо. Це було б нормальне тіло? Ні. Але моє тіло, воно складається, як і ваше, з різних частин, з різних органів, і воно функціонує. Так само і церква. Бог каже, ви різні, ви різноманітні. Бог нас, слава Богу, не зробив всіх під копірку. Зайшов в церкву і всі одне обличчя. Спробуй відбудувати відносини. Кого ти згадаєш, з ким ти спілкувався. Але Бог нас зробив настільки різними, що навіть студенти-медики до мене можуть підправити, да, наскільки я знаю, нас відбитки пальців вже ж не у всіх кожного різні. Абсолютно, правда?
Відбитки язика різні.
Навіть відбитки язика, я це не перевіряв. Да? Дивіться, але
Я зимою перевіряв.
зимою, да?
Дивіться, але Бог нас зробив різноманітними і унікальність в тому, що Бог каже, ви різні. Ви маєте різні служіння, різні обдарування. Але це все має бути для чого? Щоб ми доклали зусиль і разом в силі Святого Духа прийшли до єдності, зберегли цю єдність. Тому, друзі, найбільше, що я хочу, ми сьогодні запам'ятали, пішли з думкою, що відносини – це нелегко. Відносини – це не про комфорт. Але відносини – це про результат зрілості в Ісусі Христі і про єдність. Відносини – це про те, що це нелегко, але це не надаремно. Будувати відносини, можемо в якийсь час подумати, що слухай, мені будувати відносини з кимось – це даремна праця. А Бог каже, це не даремно, це завжди корисно для мене. Тому наші відмінності мають ціль – служити одне одному. Ми різні, є наші відмінності, але вони мають служити для нашої спільної єдності. Тож, короткі висновки. Перше, про що ми говорили? Кожен віруючий, він має власну боротьбу зі своїм дзеркальцем. Діставати його, ходити з ним, коли будуєш відносини з іншими людьми, чи сховати його. У кожного з нас є свої очікування і наміри стосовно моїх відносин з іншими людьми в церкві поза нею. Друге, що ми говорили, що Бог має свої наміри. Бог хоче наше дзеркальце замінити на віконечко можливостей, через яке ми бачимо різних людей. Кожне це віконечко різне. Хтось бачить одну людину, і це вже добре, да? Хтось бачить багато людей. І Бог хоче, щоб ми вибудовували відносини з іншими через таке віконечко, в яке ми бачимо не себе, а помічаємо інших людей. Їхні потреби, їхні радості, їхній біль. І ми реагуємо на це. І третій момент, Бог каже, що Він дав нам все необхідне для того, щоб наші відносини, вони що? Вони відображали наше покликання. Наше покликання бути вірними в Ісусі Христі, свідчити про Нього. І це неможливо робити, якщо церква не єдина. І Бог каже, що Він нам дав все необхідне для цього. Що Він дав? Він нам подарував єдність, яку ми маємо зберігати, докладаючи зусиль. І Бог нас зробив різноманітними, обдарував кожного з нас, дарував нам різні дари, різні служіння, щоб ми прийшли до зрілості, щоб ми служили одне одного. І наші відмінності, а наші різноманітності, вони мають служити для потреби іншого. Амінь. Хай Бог на цьому благословить.